Недільне віче під гаслами «За мир» та масової мобілізації. Тисячі хмельничан сьогодні знову прийшли на Майдан Незалежності. Тема, яка не сходить з вуст – складна ситуація в Криму.
Мы пришли сюда выступить э, против э, ввода российских войск в Украину, а, против позиции Путина.
Нет войне, это наша позиция, мы не хотим войны.
Лідери Майдану закликають бути максимально спокійними, водночас зібраними, виконувати розпорядження нової влади.
Функціонує штаб цивільного захисту, голова обласної ради, новообраний голова Хмельницького.
Наголошують, сила українців сьогодні як ніколи у єдності.
І сьогодні для кожного з нас, хто стоїть на Майдані, для кожного з нас, хто підтримує всі ці події, для кожного військового, який сьогодні вже от-от може бути передислокований, скажімо так, на лінію фронту, дуже важливо розуміти, що українці мають бути єдині, що схід і, ра- і захід разом, не гаслом, а насправді, що українець брат за брата, а не хата з краю. У нас дуже відповідальні часи.
Нова влада тримає руку на пульсі подій та стежить за тим, аби усі заклади, установи краю у цей непростий час функціонували стабільно.
Підтримку, підтримку отримав.
Створено штаб, скажімо так, сьомого округу, за який відповідає координація з усіма силовиками на сьогоднішній день є. Ми постійно зв'язуємося з військовими частинами, з військовим комісаром. Відповідно, йде координація так, військовий комісар, я звертаюся до військового комісара, і він дає мені повністю розклад по області, що, куди, як і які частини. Всі військові частини приведені в підвищену бойову готовність. Так як говорять, мобілізації ще немає, але ми в військовій частині в повній бойовій готовності.
У місті Хмельницькому у звичному режимі працює транспорт та комунальні служби. Містян просять не панікувати.
Всі військові частини, які знаходяться на території міста Хмельницького, приведені в повну бойову готовність. В цьому нічого такого немає, щоб ви розуміли, щоб не поширювали якісь слухи, не розказували. Зараз військкомат наш проводить, викликає всіх резервістів. Це як традиційно в плані підготовки. Також десь п'ятдесят чоловік сьогодні прийшли в військкомат, записуються люди як в плані підготовки, і з понеділка просто будуть, буде проводитись підготовка. Тому ніякої передислокації, ніяких рухів по місту Хмельницькому немає.
Водночас представники самооборони закликають поповнювати їх ряди.
Формулую офіцерські, військові спеціальності і так далі.
Нагадаємо, штаб активістів знаходиться на Майдані Незалежності у приміщенні фонду держмайна.
Тобто це вже
Учасники народного віча прийняли резолюцію з вимогою врегулювати складну ситуацію в країні мирним шляхом.
Негайного повернення всіх російських військ на території Криму у місця постійної дислокації. Четверте. Денонсації Харківських угод і ліквідації бази Чорноморського флоту у Криму, Росії в Криму відповідно до Конституції України.
Також хмельничани пропонують представникам різних релігійних конфесій об'єднатися в єдину церкву. Настав час, коли порозуміння та злагода як ніколи потрібні українцям. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті Ві сім плюс.